Если говорить о том, как ведет бои Украина, но, ну, собственно говоря, чего мы ожидали? Несостоявшееся государство. Сейчас я бы сказал, это хунта, которая прикидывается государством. Поэтому, когда ведь Украина бьет сейчас по мирным нашим городам, поскольку по вои военные, как я понимаю, у нас точки достаточно хорошо защищены. Эти а, представители. Этого режима заявляют ежедневно о том, что будут уничтожать российских граждан, что будут наносить прицельные удары по российской гражданской инфраструктуре. У Кремля паника, на Москве дроны, а тут же и Трамп. Знову не сви. Теперь он ну, вот там пару дней прошло, сказал, что он все-таки не такой, а другой, когда-то он был вот такой. Вот что с тех пор случилось? Мне кажется, очень важно довести по различным каналам взаимодействия с администрацией Трампа о тому, що режим Зеленського кожні сутки намагається устроїть 11 сентября проти Росії, як бачите, пропагандисти вже й не знають, що ще вигадати, та як продовжувати спотворювати правду. Ну і після заяв заходу і риторики президента Сполучених Штатів Америки Трампа ще більше бояться, але при цьому заявляють: а чому собственно американці очікували? Ані думали, що ми просто будемо сидіти будем сідіти скатісопліжувати. Мені кажется, ми і так слішком мягко себе все всі три года конфлікту. Що на мой взгляд не всегда правильно вітаю? Я Інна Набок. і сьогодні у новому огляді російської пропаганди покажу, як Кремль намагається зберегти обличчя в умовах поразки. Ну а ще покажу хто тепер головний ворог для рупорів бункерного. Ну і чому Картаполов так сильно нервує? Ми готові ко всього. і збивати Таурусу Ми катове. І наносити пораження по они запускаются, запускаються, тем, хто їх запускає. А якщо понадобится, то і по тим местам, откуда їх привезли. Тож дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Бо тут ми розвінчуємо фейки. Тут ми показуємо абсурд і звісно озброюємося фактами. Тож з них і розпочну. Бо Німеччина, Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Франція зняли ж обмеження на дальність зброї, яку постачають Україні. Ну а це дозволить нашим військовим ефективніше вражати цілі в тилу противника. Ну а ще ці кроки свідчать про посилення міжнародної підтримки України в умовах триваючої агресії та навіть необхідності зміцнення обороноздатності нашої країни. Тож, звісно, в путіністів рве дах. очень серьезно повышает градус. Хотя вот иногда так думаешь, а куда уже серьезней. Да непонятно, что говоря, повышает это градус или не повышает. Вот. На мой взгляд, все вот эти вот выступления Мерца и заявления Трампа, но они рассчитаны на то, чтобы надавить на Россию с точки зрения того же самого переговорного процесса. Вот стало известно, что Келлок, так сказать, помощник Трампа, сказал, что Украина передала свои условия, так сказать, мирного регулирования. Вот они теперь ждут от России. И вот когда Россия передаст, они их сопоставят, и, возможно, возможно состоится, так сказать, какой-то еще раунд переговоров, там, ну, ориентировочно, в июне непонятно где, вот, предлагали сначала Ватикан, а, но ну, известно, что вот, министр иностранных дел Лавров сказал, что это как-то не очень правильно. Там православные условно, так сказать, страны будут вести э -э, переговоры на площадке, так сказать, католического, католического Ватикана, такого центра католицизма. Но Келлих сказал, ну тогда может быть в Женеве. Хотя Женева, если честно, мне тоже не представляется идеальным вариантом все-таки Женева находится в Европе. Вот Европа вся, практически там, включая Швейцарию, например, скажем, фактически присоединилась к санкциям, к поставкам оружия, там, боеприпасов и прочей помощи на Украину. Вот, и вообще не может выполнять статус какой-то нейтральной территории. Да и вообще, на мой взгляд, Непонятно, вообще наша делегация, может ли там быть в прочее, прочее. Ні, ну дивіться, як заговорили. Це ж треба. А московити вже про безпеку кремлівської делегації переживають. Чого б це раптом? Вони ж ні на кого не нападали. Чем может змина риторика Трампа, так и добряча их смажила? Угроза со стороны там, Трампа тоже, вот он тут вот, возмутился, что Путин какой-то не такой, раньше был такой, а сейчас вот стал не такой. Хотя на самом деле буквально недавно говорил с ним по телефону два часа и вроде бы мог понять, такой он или не такой. Да, после двух часов разговора с Путиным он сказал, что ну, Путин, в общем-то, так сказать, произвел хорошее впечатление. Вот, а теперь, ну вот там пару дней прошло и сказал, что он все-таки не такой. А другой, когда-то он был вот такой. Вот, что с тех пор случилось? С тех пор случилась атака беспилотников на Россию, как бы, ну и ответный удар. А чего, собственно, американцы ожидали? Они думали, что мы просто будем сидеть, так сказать, и сопли жевать. Мне кажется, мы и так слишком мягко себя ведем все эти три года конфликта, что, на мой взгляд, не всегда правильно, а иногда просто откровенно неправильно. Вот. Ну и плюс американцы могли бы сами себе задать вопрос, а как бы они действовали, если бы, например, в День Благодарения, там, ну или какие там у них самые главные праздники, На США со стороны какой-то другой страны полетели бы там тысячи беспилотников. Вот как бы американцы действовали. Серьезно? Так, ось воно нарешті путіністи прекрасно розуміють, що Трамп побачив, хто є хто насправді і абсолютно ж має рацію, коли називає Путіна божевільним. А ще останнім часом Трамп таки почав дистанціюватися від Путіна і також називає його непередбачуваним. А ще натякає, що якби не сполучені Штати Америки, то Росії було б дуже боляче. Ну а для Кремля це серйозний удар. Вони місяцями розкручували образ Трампа як друга Росії, а тепер змушені шукати нове пояснення. Тому знову звинувачують захід, звинувачують Україну і, звісно, погрожують. Ми готові ко всього. і збивати Таурусу Ми готові, і наносити пораження по. Містам вони запускаються, по тим, хто їх запускає. А якщо понадобиться, то і по тим містам откуда їх привезли. Тож тепер брязкати зброєю взявся і голова комітету держдуми з оборони Андрій Картаполов. І ось ці його заявою, ну про те, що Росія відповість жорстко та асиметрично, це якщо Німеччина почне постачання Україні далекобійних ракет Таурус, теж свідчення того, що у Кремлі. Паника. Если говорить о том, как ведет бои Украина, ну, собственно говоря, чего мы ожидали? Несостоявшееся государство. Сейчас, я бы сказал, это хунта, которая прикидывается государством. Поэтому, когда ведь Украина бьет сейчас по... Мирным нашим городам, поскольку по войне военные, как я понимаю, у нас точки достаточно хорошо защищены. По крайней мере, сообщение о том, что мы понесли какие-то крупные там склады у нас взорвались или сосредоточение боевой техники, то вот этого я не, не слышал. По крайней мере, я этого не слышал. До речі, а така агония на болотах неспроста. Бо передача Україні рака «Таурус» Цілком можлива, але так вона потребує підготовки. І про це заявив канцлер Німеччини Мерц. Він також каже, що українські військові мають пройти кількамісячне навчання, тому власне негайна поставка не принесе нам зараз користі. Але Мерц додає, що військова допомога Україні триває і навіть координується з європейськими партнерами. Ну от о, ваш колега, формальний колега Тіхії, заявив, що ні показіла, що так, такі міняє зві. Мы от формулировок а, «туристический киевский режим» а, не должны отходить. Поэтому нам а, те а, товарищи не коллеги, потому что эти а, представители этого режима заявляют ежедневно о том, что будут уничтожать российских граждан, что будут наносить прицельные удары по российской гражданской инфраструктуре, что будут убивать мирных граждан. Какие же они нам коллеги? Это те, с кем нам приходится иметь дело. Это, не знаю, кто-то может добавить эмоции, да, сказать там что-то западные выкормыши, кто-то говорит э, более близким к юридическим терминологии или политологической, что это террористический режим, экстремисты и так далее. Но уж точно коллегами я прошу этих людей нас э, с нами не называть нашими. Ну а ось те, все, що нині відбувається на Росії, і заяви Путіністів, а ще звинувачення України. Це ж черговий інструмент внутрішньої пропаганди, а ще, звісно, спосіб приховати проблеми на Росії. Повірте, їх зараз чимало, і найголовніше, ось така реакція пропагандистів на зміну зовнішньополітичного ландшафту, тобто заяви Трампа, та звісно, активізація ЄС, не те, що натякає, а буквально кричить: вони бояться. Украинская сторона пошла советоваться с кем? Дело в том, что последние несколько дней семье Владимира Ростиславовича, при этом как непосредственно семье, так и близким, как взрослым членам семьи, так и детям, поступают угрозы вполне конкретного содержания. Где сказано, что мы знаем, где находятся ваши дети. И у нас много начиненных самокатов, намекая на ряд терактов, который был произведен именно таким образом, чтобы вас всех достать. Тем самым украинские нацисты открывают новую страницу. Да, в мировой практике ответственность за жизнь, здоровье, безопасность переговорщиков лежит всегда на второй стороне, на принимающей стороне, если угодно. И да, Були случаи, коли переговорщикам угрожали, і були случаи трагічні, и они хорошо известны, в тому числі нашей історії. Но українські нацисти зробили следующий шаг: вони дійшли до того, що угрожают членам сім'ї. вот Росіяни бояться того, що чим далі, тим важче жити їм на болотах. А тут ще й російський олігарх Костянтин Малафеєв запропонував скасувати на Росії трудові пенсії. Бо, за словами Малафєєва, якого до речі, ще називають таким собі православним олігархом, скасування пенсій нібито стимулюватиме народжуваність в Україні. Ну а у якості аргументів він наводить приклад Російської імперії, де пенсії отримувала обмежене коло осіб, наприклад, худови офіцерів. Ну а ось реакція росіян на його заяви. Просто це по отношенні народу, який їх. якобы выбирал и доверял им власть, то есть защиту нашу. Получается так. Православный олигарх Константин Малафеев поддержал идею об отмене пенсии. Как вы к этому относитесь? Что сказать? У меня отсутствуют просто какие-либо положительные эмоции на этот счет. Точно могу сказать однозначно, что э, я восприняла эту новость негативно. Если от, отменить пенсию, ну тогда я считаю, нужно отменить налоги. Пытаться сейчас как-то э, ужать людей, кислород перекрыть, э, ради чего тоже понять не могу. Ну, миллиарды, пусть себе отменяет. Ну, тогда надо, надо свет собираться. Надо деньги, мы пока, мы молодые, деньги. Мы, мы пока молодые, нам mm -hmm. это не надо. Я люблю деньги, и нам нужно... Так жалко тех, кто туда-сюда, да. Печально. Очень это. Против. Да, против этого. Против. Просто вот миллиардера Константин Малафеев, он считает, что это поможет увеличить рождаемость в стране. Вы согласны с ним? Миллиардеров надо меньше слушать. Не согласен. Миллиардеров надо меньше слушать. Ну, мне кажется, ему легче как-то без пенсии будет, чем нам. Вот. А по-моєму, ета у нас Ані так очень маленькі, поэтому їх повна отмена, по-моєму, ну, как бы повністю розрушить нашу страну. Та вашу країну ви ж самі і знищите, росіяни. І до речі, керівництво вашої федерації, яке тягне її на дно. Ну а от якщо пропаганда при цьому каже, що все одно у всьому винна Україна та ті, хто її підтримують, це значить, що їм знову дуже боляче. и дуже страшно. Германия вызывает в этом смысле особое раздражение, потому что особенно на фоне 80-летия победы, хочешь сказать, куда ты лезешь? Да, вот Германия, Мерца. Куда вы лезете? Вам что, мало было? Как бы, да? Зачем вы провоцируете так сказать, эти вещи? Для чего? К чему этот ваш, так сказать, там, бундесверовский кураж? Он зачем нужен вам? Вас не научили еще? Или вам кажется, что все прошло и ничего больше никогда не будет? Я не знаю, мені кажется, вот це така игра з огнем з э, сторони. Вони кажуть, от Росія там на Україні. Даже про Україну, а ваше какое дело? Що Україна, член Евросоюза, член НАТО, так сказать, Это ваша історична територія, там німці всю жизнь жили, или французы, французи, или американці. Ваше какое дело? Папа Міхеєв знову в порыве эмоций та на фоні останніх новин, які до речі, не на користь Федерації, бовкнув зайвого. Ну, ви ж почули про ЄС і НАТО. І в цьому теж суть агресії Росії проти України. Вони Ніколи на це не погодяться, бо членство України в ЄС і НАТО дорівнює захищеність. Ну, по-перше, вступ до НАТО означає статтю п'яту напад на одного члена альянсу, вважається нападом на всіх. Ну а по-друге, вступ до ЄС означає реформи, верховенство права, прозорість. Ну і це, зрештою, кінець руському міру. Ну а для Кремля це смерть імперських амбіцій. А ще членство в ЄС і НАТО це недосяжність. А отже, Росія не зможе більше втручатися у внутрішні справи України. Жодних шансів на нову анексію, гібридний вплив та ось цей їхній руський мір, агентуру та п'яту колону. А значить, вони не зможуть знищити Україну як державу, як ідею, як націю. Вони зробили зділили так званим натовським структурам європейському союзу ат того, що. Что... НАТО, Североатлантический альянс и вообще вся эта Западная Европа может получить украинскую армию, если возьмется ее содержать, если возьмет ее на баланс. Как это можно по-другому назвать? Это продажа уже даже собственной армии. Не интересов Украины, они проданы были давно. Не достоинства, оно растоптано было давно, даже не продано, а уже собственной армии. Вот так раньше, мне кажется, на Западе торговали рабами, семьями или разделяя семьями, общинами, какими-то отдельными народностями. Вот так же, помня логику того самого колониализма, те, кто окружают Зеленского, ему еще подсказали, что можно продать цілу армію. Але якщо відверто, то мені здається, що Росія боїться не так НАТО і ЄС, як саме вільної, сильної та недосяжної України, яку неможливо зламати, купити чи залякати. Саме тому Кремль і хоче, щоб Україна ніколи не стала частиною цивілізованого світу. Але дзудька їм, а не ми з вами та наша Україна, Тож, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тисніть на дзвіночок, залишайте свої коментарі та звісно вподобайки. Ну і головне. Давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. Давайте донатити на потреби наших сил оборони і бути надійним тилом. Бо від цього у московитів теж рве дах. Ну, а з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося, і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі, і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.